Мої вітання всім, хто хоче бути здоровими. Мене звати Оля Чехрай і це програма «Наше здоров'я». І сьогодні у нас в гостях онкохірург онкохірургічного диспансерного відділення Володимир Копичишин, який нам розповість, що таке онкологія та які її особливості. Пане Володимир, добрий день.
Добре.
Скажіть, будь ласка, нашим телеглядачам, що таке онкологія?
Онкологія проходить назва від латинських слів онкос – пухлина і логос – наука. Тобто це пухлина, яка вивчає виникнення доброякісних та злоякісних пухлин, механізми їх розвитку, причини їх розвитку, механізми і методи діагностики, лікування та профілактики.
А які основні причини виникнення онкологічних захворювань?
Основними причинами виникнення онкологічних захворювань в наш такий час є, в першу чергу, це екологічні проблеми. Забруднення атмосферного повітря, забруднення ґрунтів, та як ми знаємо, частину, як тепер говорять, птиці, худоби виготовують з допомогою антибіотиків, гормональних препаратів. Це є такі хімічні основні методи виникнення захворювань. Також є фізичні методи. Живуть люди в місцях, де є підвищення радіації, вплив радіаційного фону. Це, що ми бачили під час Чорнобильської аварії і під час взривів атомних бомб в Хіросімі і в, На... в Нагасакі. Четверта така, третя причина така є, це є вік. Більше онкозахворювання хворіють люди віком після п'ятдесяти років. Є також причиною це особливості традиції культури і місця проживання. Тобто є люди, де живуть в регіонах, де споживають, наприклад, гостру їжу, в близькосхідних країнах вживання шліфованого рису, що було науково доведено, є одною з причин виникнення онкологічних захворювань.
А чи є статеві особливості онкозахворювань?
Статеві особливості в основному є через те, що, наприклад, наші мужчини зловживають курінням, алкоголем, і це є основною причиною виникнення таких хворіб в онкології, як рак легень, рак порожнини рота, рак стравоходу. В жінок в зв'язку з статевими особливостями найчастішою пухлиною є рак молочної залози, і в наступне це йдуть такі раки, як рак шийки матки та рак статевих органів.
Які є стадії розвитку пухлин?
Стадія розвитку пухлини складається з таких трьох основних показників. Є латинська цифра Т. Вона вказує на розмір пухлини. Тобто кожну пухлину або з допомогою У З Д, або з допомогою комп'ютерної томографії, або після видалення вимірюється, і це становить першу цифру Т. Друге, є таке, чи є збільшені регіональні лімфатичні вузли. Регіональні лімфатичні вузли – це є ближа, лімфатичні вузли, які знаходяться найближче до органа, пораженого пухлиною. І третій аспект, який завжди визначається, тобто, який називаються віддалені метастази. Віддалені метастази можуть бути в легені, в печінці, в головному мозку. І визначають, є ці віддалені метастази чи немає. Коли визначили отих три аспекти, Т, Н, лімфатичні, Т розмір пухлини, Н лімфатичні вузли і М віддалені метастази, після цього встановлюється загальна римська стадія в залежності від розміру пухлини, уражених лімфатичних вузлів та віддалених метастазів. Чому це важливо? Стадіювання пухлин веде за собою подальші методи лікування. Якщо ми не встановимо стадію точно пухлини, ми не зможемо радикально і раціонально провести в майбутньому лікування цих пухлин.
А якими є ранні симптоми онкозахворювань?
На жаль, ранніх симптомів при онкозахворювань є небагато. Найчастішими ранніми симптомами це є в людини, як люди говорять, появилася якась слабість, недо, недо, недомагання. Людина каже, трошки втратив апетит, інший каже, сили не маю такої, як мав раніше, втрата фізичних сил. І таке ще люди зауважують, чомусь я почав трошки худати. Але найчастіше люди не звертають через ритм нашого життя на таке уваги, звертають там, а, там перехворів грипом, десь фізично перепрацював. І ці симптоми починають люди згадувати десь через півроку, після того, як вже хвороба встановлена, коли з людьми розмовляють, вони кажуть, так, півроку тому я почув, втрачається сила, трошки похудав, але, на жаль, ніхто на ці симптоми не звертає уваги. Це, що ми говорили внаслідок статевих особливостей, найчастіше буває, наприклад, в жінок дітородного віку зміна в, в періодичності менструації, на то, на що жінки не звертають увагу завжди. І часто вже в жінок, як називається, недітородного віку, появляються якісь кровомазання. Жінки просто на це не звертають увагу, говорять, а я пішла там, попрацювала фізично, і очевидно, оц, ну, в мене таке появилося. Оце такі тільки маленькі симптоми, які можуть вказати на те, що треба звернутися до спеціаліста.
А скажіть, будь ласка, які є методи діагностики?
Е, Методи діагностики основні є в залежності від того, з які скарги повинен е, мати даний пацієнт. Приходить хворий, якщо він, наприклад, говорить, в мене там кашель, ми починаємо з чого? З обстеження органів грудної клітки. Проводиться рентгенографія грудної клітки. Після того обов'язково є в методах обстеження, У З Д-обстеження. Є також важливі, як ви чули, нові методи. Це комп'ютерна томографія, магнітно-ядерний резонанс, але е, повністю, щоб розпочати лікування захворювань, повинно бути повністю встановлений тип і вид пухлини. Є такі методи обстеження, як ми знаємо, фіброскопія, як люди по-простому говорять, в нас ковтнути шланг, або колоноскопія, коли кишківник обстежується з допомогою колоноскопа. Завжди ці методи є для того, щоб взяти кусочок маленький з новоутвору, який знайшли при, то, при цьому, і зробити гістологічне дослідження. Тобто частину пухлини апаратом забирається, видається на, на обстеження, і в спеціальній лабораторії проводиться обстеження з даної пухлини, щоб встановити тип пухлини. Бо в залежності від типу пухлини є також різні методи лікування. І тепер появилися такі нові методи, як наші люди люблять говорити, піду, здам кров на онкомаркери. Онкомаркери – це є додатковий метод обстеження. Він не являється стовідсотковим, він є одним з методів, які складають докупи всі методи обстеження, які потрібні хворому. Онкомаркери є два найбільш точних онкомаркери. Це при раці яйників і у мужчин при раці простати. Це ті онкомаркери, які при даних патологіях робляться обов'язково, бо вони вказують на хворобу і на процес лікування. Ще тепер є такі нові методи, це називаються імуногістохімічні методи, де при гістології не завжди лікарі можуть встановити точний вид пухлини. І це є спеціальні лабораторії, обстеження дуже дороговартісні, але вони є дуже точні. І це є такі основні методи діагностики.
А якими є принципи і методи лікування пухлин?
<clears throat> Методи і принципи лікування пухлин залежать від стадії і від гістологічних аналізів, про які я говорив попередньо. Основним методом лікування при більшості пухлин є оперативний метод, тобто видалення безпосередньо пухлини в межах здорових тканин. Якщо пухлина, наприклад, розміром сантиметри два або три, відступається від її країв мінімум три-чотири сантиметри, це називається радикальне видалення пухлини. Наступними методами лікування є променеве лікування, або, як люди говорять, наші пушки.
Воно може бути як окремий метод лікування, а часто воно є доповнюючий метод при оперативному лікуванні. Але частина хворіб, такі як деякі пухлини шкіри, пухлини раку шийки матки, променеве лікування є основним методом лікування деяких захворювань. Слідуючий метод лікування, то, що ми часто чули, як люди говорять, брав хімію. Хімія – це є хіміотерапевтичне лікування. Хімія – це є препарати, які виробляються часто з навіть рослинного походження. Люди думають, що це якісь токсичні речовини, а це в більшості навіть випадків ліки рослинного походження, як витяжки з певних видів рослин. Хіміотерапевтичне лікування як окремий метод використовується дуже рідко, тільки при окремих видах пухлини. В більшості випадків він являється доповнюючим методом після оперативного лікування. І тепер ще залишилися два нових методи в зв'язку з новим розвитком медицини – це гормональне лікування і використання імунопрепаратів. Наприклад, що я хочу сказати, є, наприклад, в жінок рак молочної залози. Пухлини в жінок розміром до одного сантиметра тепер лікуються, називаються радикальні секторальні резекції. Тобто не видаляється повністю молочна залоза, видаляється тільки невеличка частка, але після цього робиться видалення лімфатичних вузлів в аксилярній ділянці. Ці всі видалені матеріал здається на гістологічне дослідження, і після цього встановлюється вид пухлини в молочній залозі і чи є ураження лімфатичних вузлів, чи немає. В залежності від такого аналізу, після цього назначається або хіміотерапія, яка призначається, якщо є ураження лімфатичних вузлів. Якщо уражених лімфатичних вузлів немає, лікування доповнюється тільки опроміненням ділянки операції. В онкології тепер є для опромінення нові сучасні лінійні гамма-прискорювачі. Раніше опромінення проводилось тільки звичайним рентген-апаратом, тепер є спеціальні лінійні прискорювачі, де опромінення проводиться з допомогою спеціальних апаратів. Гормональне лікування в основному використовується, це є при пухлинах молочних залоз, при пухлинах нирок. Важливим аспектом тепер появилися, почали зростати пухлини простати у чоловіків. І простата відноситься також до одного з виду пухлин, де широко використовується гормональне Лікування. В ті часи, коли я прийшов на роботу, часто бувало ураження кісток. Ліки в ті часи від ураження кісток не було. Тепер з розвитком медицини поновилися нові сучасні препарати, які дуже добре впливають на ураження кісткових метастазів цими новими сучасними біфосфонатами. Це ліки, які використовуються для лікування метастазів в кістки.
А якою є профілактика даного захворювання?
Ну, профілактика захворювань в першу чергу е, залежить від е, а, таких аспектів, з чого ми починали. Екологія, вихлопні гази, за, е, заводи, забруднення зовнішнього середовища. У мужчин, на жаль, на першому місці в даний час виходять пухлини легень, пухлини гортані, пухлини порожнини рота. В зв'язку з цим і профілактика повинна походити по ліквідації причин, які виникають, при яких виникають дані захворювання. Тобто відмова від куріння, відмова від надмірного вживання ал- ал- алкоголю, невикористання в тваринництві, в сільському господарстві різних хімічних препаратів, ну і в першу чергу здоровий спосіб ж, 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 життя. І одною з профілактики це є в жінок являється це, щоб жінки повинні вчасно, то, що наші жінки, на жаль, часто не люблять робити, відвідання гінекологів з, мет, з ціллю огляду шийки матки із забором цитологічних мазків. Тому що профілактика захворювань сечо, статевої сфери в жінок якраз являється тим, що треба вчасно брати цитологічні мазки і при виявленні при цитології, не дай Боже, якихось там початкових раків, видів раку, є мінімальне лікування, де навіть не потребує видалення статевих органів.
А я хочу нагадати, що в гостях у нас був онкохірург онкохірургічного диспансерного відділення Володимир Копичишин. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе і залишайтеся здоровими.